Привіт! Проект на зв'язку System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Можна більш детально вивчити всі показники компанії. Ми з вами проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Inspire Medical Systems Incorporated, тикер I N S P. Цей огляд створено з використанням інформації станом на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Inspire Medical Systems належить до підкатегорії Therapeutic Medical Equipment, в оцінці беруть участь сорок три компанії. Ми розглянемо прийняті рішення в кінці відео. Загальна оцінка компанії така – вісім з десяти балів. Середній результат за підкатегорією дві цілих п'ять десятих бали. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала проти восьми балів для компанії Inspire Medical Systems Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Inspire Medical Systems і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Inspire Medical Systems Incorporated показали зміну мінус п'ять відсотків проти зміни цін у підкатегорії два відсотки. Ринкова капіталізація компанії Inspire Medical Systems Incorporated становить три цілих дев'ять десятих мільярда доларів, а ринкова капіталізація підкатегорії становить шістдесят шість мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих шістдесят три соті мільярда доларів, а балансова капіталізація підкатегорії становить дев'ять мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Inspire Medical Systems у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації п'ять цілих вісімсот вісімдесят дві тисячні відсотка. Балансова вартість сім цілих сто дев'яносто одна тисячна відсотка.
Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» одного бал. Борги компанії становлять нуль цілих тридцять дві тисячні мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить п'ять відсотків капіталу компанії. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства дуже добре два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить п'ятдесят вісім цілих сім десятих. При середньому в підкатегорії чотириста двадцять п'ять цілих дві десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шістдесят шість мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить чотири цілих шість десятих, середній по підкатегорії п'ять цілих шість десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить одну тисячу сорок мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваних майбутніх доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить сім цілих дев'ять десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії одна ціла три десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить три цілих вісімсот п'ятдесят чотири тисячні відсотка, що на п'ятдесят три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить три тисячі сто тридцять чотири тисяч доларів, а за підкатегорією дві тисячі п'ятдесят три тисячі доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток компанії на одного працівника становить п'ятдесят три цілих чотири десяті тисячі доларів. Середній у підкатегорії чотири цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід організації на одного працівника становить шістсот сімдесят чотири тисячі доларів.
У підкатегорії триста шістдесят дев'ять тисяч доларів. Виручка на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. На короткі акції припадає дванадцять цілих три десятих відсотка, порівняно із середнім показником підкатегорії чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок три відсотки для компанії Inspire Medical Systems Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить п'ятдесят три відсотки. Поточна вартість акцій компанії становить близько сто тридцять два долари. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно двісті вісімнадцять доларів США. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Inspire Medical Systems інформаційна система GURU.Markets приймається рішення. Відкрите замовлення збільшиться на сто тридцять дві цілих сорок одна сота долара. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг. Організація оцінювалася за індексною методикою Акіма. Take Profit встановлено на рівні сто сімдесят вісім цілих п'ятдесят сім сотих. Stop Loss встановлено на рівні вісімдесят шість цілих двадцять п'ять сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Потім угода автоматично закривається в кінці торгової сесії двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер P A C T є балансовим замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Щиро дякуємо за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.